Знаєте, так хочеться сказати, що війна завершиться вже через тиждень. Але надія, як то кажуть, вмирає останньою. Справа в тому, що в, офіційно в Раді безпеки ООН в США заявили, що дедлайн по завершенню війни саме восьмого серпня. І вони говорять про те, що Трамп серйозно налаштований ввести санкції. Він, до речі, накинувся з критикою на адресу Росії щодо України та заявив про намір запровадити жорсткі санкції, ну якщо не буде досягнуто домовленостей. І, друзі, в нас залишається сьогодні перше серпня, в нас залишається тиждень. А також я вам більше скажу, Індія, яка є найбільшим покупцем російської нафти, відмовляється від російської ж нафти. І це є дуже серйозним ударом по економіці Росії. Україна та США готують а, історичну угоду у сфері безпеки. Далі про це теж а, докладно поговоримо. І що ж там в Росії? Але в Росії нічого, друзі, не міняється. Путін знову погрожує, говорить про свою суперзброю «Орешник», а ще російський диктатор висуває абсурдні умови миру. Москва нарощує виробництво зброї. Я маю на увазі ракети «Іскандер-К», дуже небезпечні, які летять на Україну. А також німецьке, німецькі архіви повідомляють про те, що Путін давно, друзі, марив Кримом. Так, він ще з дев'яностих років хотів собі заграбастати наш півострів Крим. Я вас вітаю, ви дивитесь топ п'ять головних новин, які пояснюють, а що відбувається в світі, в Україні. І давайте коротко та по суті далі окремо про кожну з них. Отже, головна новина дня. Сполучені Штати офіційно заявили в Раді безпеки ООН, що Трамп хоче укласти угоду про припинення війни або принаймні припинення вогню в Україні до восьмого серпня. Високопоставлений американський дипломат Джон Келлі підкреслює, що настав час укласти угоду. Трамп чітко дав зрозуміти, що це має бути зроблено до восьмого серпня. І це не просто слова, це офіційна заява на найвищому міжнародному рівні. А це означає, що відтік, відлік, друзі, пішов, і в Росії є всього тиждень на ухвалення такого рішення. Президент США Дональд Трамп виступив із критикою на адресу Росії щодо України та заявив про намір запровадити санкції проти Москви, ну якщо домовленостей не буде досягнуто. Трамп жорстко висловився про, про, про політику Кремля. Він говорить наступне: те, що робить Росія, це огидно і сумно. А ще Трамп сказав, що, ймовірно, накладемо санкції. Не знаю, чи матиме вони ефект, але ми це зробимо, додав президент США.
Друзі, вперше ми чуємо, що Трамп говорить, що він накладе санкції на Росію. Також Марко Рубіо підкреслює, що Трамп ну насправді вже втратив терпіння щодо Росії. Тож, друзі, чекаємо на результат. Залишився лише тиждень. Хоча Путін досі не йде на поступки, але йому треба добре все обміркувати, адже його союзник від нього вже відвернувся. Індія відмовляється від російської нафти. В Індії державні нафтопереробні заводи почали відмовлятись від закупівлі нафти Р Ф на тлі оголошення Трампом двадцятип'ятивідсоткового тарифу, так говорить Reuters. Тепер країна використовує сировину, ну, там, з Близького Сходу та Африки. Ну, до речі, Індія є найбільшим покупцем російської сировини, і це просто нафтовий шок для Кремля. Індія третій найбільший світовий імпортер нафти. Тепер використовує сировину, а, да їй, в принципі, все одно, яку нафту використовувати. Нафти вистачає, не тільки Росії. А от Росії це дуже болючий удар. Тепер російська нафта, яка була джерелом фінансування війни, ну, може просто залишитися без, друзі, покупців. Але замість того, щоб пойти на поступки, Путін почав погрожувати. Путін знову залякує орешником, ну, мовляв, в Р Ф вже виготовили ракети такого типу і передали на фронт. Ну, якісь такі дивні, друзі, погрози. Збро... погрожує зброєю, яка не летить взагалі. Адже ми пам'ятаємо, що другий пуск Орешника був невдалий, він навіть не вилетів. А тут вже ціле серійне виробництво, та ще й на фронт вже його і відправили. А ще Путін заявив, що якщо Київ не готовий до переговорів, ну то Москва почекає. На що президент України Зеленський миттєво відповідає, що ми готові до зустрічі з Росією на рівні лідерів у будь-який час. Він наголосив, що Україна пропонує перейти від обміну заявами до розмови лідерів, і що світ е, повинен зрозуміти, хто ухвалює рішення в Росії. Потрібна готовність Росії, якої немає, резюмував Зеленський. Ну а я від себе скажу, що Путін, напевно, забув, як його чекав Зеленський в Стамбулі. І тож питання, а хто готовий до переговорів, а хто ні. Також Путін знову висуває ультиматум. Він, як завжди, ігнорує реальність і повторно висунув свої ультимативні вимоги, які він озвучував ще рік тому. Він знову марить про демілітаризацію, денацифікацію, а також вимагає від України відмовитись від членства в НАТО та вивести війська з наших же територій. Мова, я вам нагадаю, йде там навіть з міста Херсона, з міста Запоріжжя, де російських військових взагалі не було. Тобто ми потрібні залишити ці території, відійти, ну і тоді Росія, мов, подивиться.
Схоже, Путін просто тягне час. Йому потрібна війна, насправді. Інакше його режиму прийде просто кінець без цієї війни. Тому Росія продовжує нарощувати виробництво ракет. Експерт Defense Express повідомляє, що Росія нарощує виробництво ракет саме «Іскандер-К», які, на жаль, дуже важко збивати. Справа в тому, що «Іскандери-К» мають дальність до п'ятисот, а то й півтори тисячі кілометрів, тому створюють, ну, справді загрозу для всієї України. Також Росія нарощує виробництво реактивних шахедів, які можуть розганятися, я вам вже повідомляв, до шістсот кілометрів на годину, що ускладнює роботу нашої П П О. І послухайте, друзі, уважно, у липні, у липні цього року Росія запустила по Україні більше ніж шість тисяч дронів, що на тисячу відсотків більше, ніж торік. шість тисяч дронів за тиждень, о, за місяць – це двісті дронів в день. Тому е, нам дійсно потрібна допомога від наших союзників, що, в принципі, вони і роблять. Наприклад, Німеччина передасть Україні ще дві системи Петріот, так пише Reuters. Перші пускові установки надійдуть нібито вже найближчими днями, а що, дай би Бог, так би і було. А водночас Україна і С Ш А готують угоду. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак обговорив з радниками лідерів країн Європи підготовку двосторонньої, двосторонньої угоди між Україною та С Ш А в сфері безпеки. А, ну, така угода передбачає нібито фінансову підтримку з боку європейських партнерів, а також співпрацю в оборонній сфері з Сполученими Штатами. Це те, друзі, про що ми говорили трошки раніше, ну, напевно, мова йде про це. А Україна готує обмінювати власні дрони на американську зброю і ділитися своїм безцінним досвідом в веденні сучасної війни. Ну а Сполучені Штати дають зброю, а Європейський Союз – гроші. От такий собі, така собі угода, що дуже-дуже є корисною для нас. Ну і наостанок, друзі, новина з Німеччини. У німецьких архівах було знайдено документи, які доводять, що Путін марив Кримом ще в дев'яностих роках. Тобто, ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році він, ну тоді ще перший заступник глави уряду Санкт-Петербурга, заявляв, що Крим та Східна Україна та ще й Північний Казахстан віддавна належать Росії. А це, друзі, доводить, що його вторгнення – це не відповідь там на розширення НАТО чи якась там загроза для безпеки Росії чи інші міфічні причини. А це реалізація його імперських мрій, які виношувалися, ну, рахуйте, вже десятиліттями. Це остаточний доказ того, що Путін – це агресор-імперіаліст, а не якийсь там миротворець. Ну а на цьому я завершую своє відео. Підпишись обов'язково, тому що кожного дня ми тут розглядаємо важливі події в світі та й в Україні. Дякую, до зустрічі.